Доброго дня, я з України, а точніше з Бессарабії. І ми з вами сьогодні приготуємо чудовий, смачний рецепт чебуреки. До речі, презентується гарячим, з пилу з жару, і їсти потрібно руками. Береш, розламуєш і їси. Чебурек – це страва е, монгольська, е, кримських татар, а турки, наприклад, роблять гюзліме. І це вже друга історія. А ще є слово ялтик, і це третє вже. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментах, і я зроблю обов'язково кожен із цих рецептів. А сьогодні ми з вами робимо чебуреки. Дуже смачні і бесарабські. Інгредієнти ви бачите у мене на столі. Точна їх кількість внизу під відео. Там є кнопочка підписатися, лайкнути, дзвіночок. Тицяйте, буде цікаво. Все, що нам потрібно, це зробити тісто і промолоти м'ясо з цибулею. А далі це вже техніка і ловкість ваших рук. Поїхали, будемо працювати. Для цього рецепту я беру окріп сто грам гарячої води. І буду додавати сюди цукор, сіль і горілку. Як ви зрозуміли, цей рецепт старовинний фастфуд. Робили його пастухи, кочівники, і ми з вами зараз це повторимо. Це все дуже легко, тому мерщій до роботи. Так, змішали всі інгредієнти. До речі, знаєте, на що горілка? Для того, щоб ваше тісто було яким хрустким. Муку ми з вами просіюємо і замішуємо. Далі додаємо дві столові ложки рослинної олії і закачуємо тісто ложечкою, а потім руками. Тепленьке, приємне на дотик. Зараз ми його вимішаємо добряче і залишимо на аутоліз на тридцять хвилин. А за цей час ми з вами зробимо м'ясну начинку. А жарити ми будемо на такій гарненькій сковородці. Я її тільки отримала з почти з доставкою. І а, зараз ми з вами ще й протестуємо цю фірму. Якщо вона буде ж гарна, то пишіть в коментарі, якщо вам захочеться мати таку ж. Я підскажу, де брати. Готуємо начинку. Для цього поріжемо цибулю, її потрібно багато, і м'ясо. Про м'ясо. М'ясо можете брати, яке вам подобається. В чебуреки кладуть і яловичину, і свинину, як в мене. Можна класти окремо, а можна класти ще й баранину.
Так, думаю, що пастухи нарізали міленько м'ясо і лучок, а ми з вами все-таки цивілізовані будемо робити на м'ясорубці. Сіль і перець. Це потрібно змішати докупки, зробити органічну суміш. Коли ви довго перемішуєте м'ясо і цибулю, м'ясо вбирає весь сік. І це свого роду маринад. І тоді е, потрібно дуже мало часу, щоб приготувати сам чебурек на сковородочці. Але це ще не все. Родзинкою цього рецепта є льодяна вода. І зараз я потихеньку буду додавати, і це теж потрібно для того, щоб чебурек остався соковитим, е, але прожареним. Я додаю по мірі необхідності і буду вимішувати далі. Начинка відпочиває, займаємося тістечком. Притрушуємо, припилюємо нашу досточку, викладаємо. О, яке воно гарне! Воно таке, таке гарне, ну таке вже гарне. Як я люблю працювати з тістом. Так. Дивіться, яке чудо. Так. Розділимо його на частинки. Так. Так, скатаємо кожний клубочок. Так. Друзі, діаметр вашого тіста повинен співпадати з діаметром вашої пательні. Начиночку ми кладемо отак, як роблю я. Залишаємо оці крайочки для того, щоб нам його з вами ще чебуречок наш защипнути. Є ще одна хитрість, потрібно пальчиком провести по крайочку, і тоді краще заліпиться чебуречок. Закрили, пройшлися пальчиками. А ще гарніше буде, якщо ви зробите це виделочкою. Це буде щільніше. Масло повинно закипіти, а смажити потрібно по два чебурека, отак полумісяцем. А виймати їх потрібно на паперовий рушничок, щоб забрати залишки жиру. А тепер розповідаю, янтик гюзлеме чебуреки. В чому різниця? Янтик гюзлеме робиться на розкаленому камені або на пательні без масла, а чебуреки вони утопають в маслі, і тому вони соковиті, ароматні і дуже смачні. А я вам зичу доброго настрою і миру на всій землі. З вами була Олена Беседовська. До нових зустрічей на моєму каналі. Підписуйтесь, лайкайте, живіть щедро і готуйте добре.